Ну що ж, ми приїхали і ось прогорнули дорогу зразу ж, тому що тут кінець села і ніхто не їхав. І погляньте, наша хатина нас дочекалася снігу. Ну, не по коліна, але багато. Краса яка неймовірна. Зараз будемо якось пробиратися до дверей і відкривати нашу хатину. Потрібно розпалити багаття, пічку, щоб було тепло. Воу, а річки майже немає, погляньте. Ледь-ледь проглядається. Під льодом і засипало снігом. Краса неймовірна. Ми вперше тут на цій хатині в таку пору. Єва, як тобі подобається?
Так.
Будеш сніговика ліпити зараз?
Ну, не зараз, але буду ліпити.
<laughs> О, супер. Сусід побачив, що ми приїхали і зразу ж приніс лопату, щоб відгорнути сніг. Ну, насправді ми теж купили лопату, але вона десь далеко в багажнику. Діти вже чекають, хочуть в хатину. Марія трішечки поправляє за мною. Котики приходили. Бачу сліди. Ну що, нас майже місяць не було. Заходимо в нашу кімнату, прохолодно. І мене цікавить температура. Мінус... А, погано видно? Де ж так? Мінус три. Мінус три градуси. О, і зараз ми будемо Що? Розпалювати нашу піч. До речі, я зайшов і побачив на столі, що олія, ну, не замерзла, а загусла. От така цікавинка. Ну що ж, нарешті ми в хатині, але знаєте, холодно. Я вам скажу, що на дворі нуль градусів, а в хаті мінус три. Хата добрячу температуру тримає, але мінусово. Буду говорити більше, коли буде тепло, а зараз діти мерзнуть, потрібно розпалювати вогонь. Друзі, все за вашими рекомендаціями. Я спершу прогрів канал димаря, потім я ось тут трішечки підпалив і бачу, тяга є. Ну, треба ще трішечки жару зробити. І ще відкрив вікно. І диму в кімнаті немає. Просто потрібно було прогріти канал димаря. От і все. І горить гарненько. Але в нас є проблемка. Знаєте, я використовував ще обігрівач, щоб швидше нагріти кімнату. А електроенергії немає. Ось така, бачите, сьогодні особливість. Приїхали, немає електроенергії. Пара з рота. Ось, але будемо відігріватись. Добре, що ми сьогодні виїхали раніше. І є час до ночі, будемо якось грітись. Тому що, кажу, прикро, немає електроенергії, але що поробиш? Освітлення – це не проблема, тому що є зарядна станція, а ось обігрівач два з половиною кіловати, зрозуміло, не по зубам зарядній станції. Тож, тож будемо грітися зараз гарячим чаєм, мабуть. Ну і думаю, що зараз через деякий час вже від печі буде тепло. Саме від блятів, від варильної поверхні. Даринка, як тепло? Ось так Даринка в нас гріється. От біля печі. Ну, хоча б біля печі поки що тепло. Я вийшов на двір, а тут так тепло, а Марія каже, особливо, якщо сніг відгортаєш. Ну, насправді, на дворі тепліше, ніж у нашій хатині. Ну, але що зробити? Зараз загріється, вже дим, бачу, з комина іде.
Ось. Легесенький. І це добре. А на дворі падає наче дощ, така мряка. Хоча, хоча має і сніг падати. А можливо, це такий сніг якийсь простенький. Єва, багато снігу якраз для снігової баби, правда? Будете велику, мабуть, якусь ліпити. О, о, до речі, вже сніг падає. Потрішечки перетворюється цей дощ у сніг. І ми дуже чекали ось такого моменту, такої погоди, коли буде довкола багато снігу, і ми приїдемо, і настрій усіх ще святковий, діти на канікулах ще. І я думаю, ми прекрасно проведемо час, трішечки будемо працювати і, можливо, ще відвідаємо декілька гарних місць ось тут довкола нашої хатини. Все це вам покажу. Сподіваюся, вам буде цікаво на це все подивитися, тому що коли ми вперше сюди приїхали, ми тут все об'їздили, обходили, і нам ця місцевість дуже-дуже сподобалася. Тут неймовірна краса і дуже багато різноманітних таких туристичних і цікавих місць. На жаль, одне відео ми не опублікували у нас на каналі, тому що був такий період, що ми всі захворіли, ми планували приїхати, але, на жаль, нам не вдалося. А от зараз всі діти одужали, ми одужали і з таким натхненням сюди приїхали. Ми от тільки переїхали перевал і побачили, скільки тут снігу, то аж дух перехоплювало. У нас зими вже така рідкість, і минулого року взагалі сніг десь тиждень був без особливих морозів, а зараз і мороз, і сніг. І це так позитивно впливає на настрій. Ну, на мій настрій і на настрій дітей. Ми взяли санчата, і діти ще будуть на санчатах кататися, але, мабуть, не сьогодні вже, тому що вже скоро буде темніти. Але все одно приємніше приїжджати, коли ще світло, але доводиться раніше виїжджати з дому. Стежинки вже частково прогорнуті, трішки сусід прогорнув, трішки я, трішки Марія. І хочу вам сказати, що тепер річку майже не чути, тому що вода сховалася під товщею льоду і снігу, і це створює таку собі шумоізоляцію. І річку ледь-ледь чути, тому що інколи мене питають, що це за шум. Друзі, це не якісь там ефекти, це просто річка шумить. Ось.
Зараз я до річки не підійду, тому що багато снігу, а ось тут взагалі води немає. Ну, потрібно прогорнути. У нас там таке місце є, де ми виходимо до води. І погляньте, водоспад. Водоспад теж під снігом. А влітку, та ще й минулого разу, тут так шуміла вода, була така бурхлива течія. А зараз ось так. Тиша. Взимку одна з робіт, коли приїжджаєш, це відкидання снігу. Так що раніше можна було ремонти якісь робити, полички або ще щось, а зараз відкидати сніг. Оу, а снігу тут багато, і снігу потрібно багато відкидати. А уявіть, якщо він кожного дня падає, ух, це ще цікавіше. Ну, але така собі спортивна розминка кожного дня. Ну, якщо, звісно, він падає. А по прогнозах він має падати. Особливо завтра, післязавтра. А через два дні мороз мінус шістнадцять градусів. Оце ми піч протестуємо добряче. Подивимося, чи ми зможемо обігріти нормально цю хатину при мінус шістнадцять градусів. Горну стежку до річки. Все, є вода. Я провів воду.
Не знаю, скільки ми раз ще це відкриємо і закриємо. Увімкнув я деревце через зарядну станцію і вже дітям затишно, але ще прохолодно. Звичайно, що прохолодно, але погляньте, собі сидять біля печі, закутані. Ось така в них романтика. Ось тут деревце. Але холодно. Ну нічого, зараз буде тепло. Півгодини роботи і вже снігу менше. Можна ходити. Ось, а зараз я автівкою зроблю ще більшу доріжку. Просто вперед-назад трішки поїжджу і втрамбую цей сніг. Тому що якщо він замерзне, це вже буде, ну так, проблематично їхати. Бачите, кліренс в мене високий в автівці, але все одно днищем я їхав по снігу. Тому що скажу вам так, що ось тут десь тридцять сантиметрів, мабуть. Ну там менше трішечки, двадцять, двадцять-тридцять сантиметрів. Ось так снігу тут нападало. Ви що, на санчата? Ні?
Ми завтра будемо на санчата.
Даринка, а А, завтра. Даринка, а хто вогнище буде підтримувати? Яринка?
А де Ярина?
А, можливо, вона в автівці, а я думаю, де ж Яринка? Щось не бачу її біля вогнища.
Вона десь на верхі?
В машині. Тиша і неймовірна краса. Лише хрустить сніг під ногами. Ось така у нас хатинка. Ось, погляньте, оновлення. У нас вже є освітлення. І трішечки далі там теж по вулиці є освітлення. От, видно. Раніше на цих крайніх опорах не було освітлення, а тепер воно вже є. Цивілізація, а що ви хотіли? Ось так, дуже мальовничо, сніг. Ох, словами не передати. Ну, але передаю вам ось таким зображенням. Нарешті увімкнули електроенергію і вже тепліше, хоча Даринка ще не роздягається. Ще в куртці сидить. Увімкнули обігрівача.
О, тепло, тепло, тепло. І зразу почала стрілка термометра рухатись догори. Зараз шість градусів. <laughs> Не дуже швидко, але все ж таки вона невпинно, невпинно рухається у правильному напрямку. Ось. Що, Єва, трішечки вже тепліше, правда? Ой, мені теж. Хоча я відкидав сніг, так що мені взагалі спекотно. Що, Даринка, бачиш, яку ми красу робимо? Класно буде? Ми ще трішечки вирішили на дворі ось такого світла додати. Взагалі буде супер. Люблю такі різноманітні гірлянди, вони додають настрій. І не лише на Різдво чи на Новий рік, а просто вони у мене можуть висіти цілий рік. Ось навіть такого освітлення може не бути, а безліч таких малесеньких лампочок нехай світяться. Ну, тут діоди.
А ну чекай, бо не боїмося.
Доброго рано!
Добре, а, а тепер ще пізно чи ні, а ти вже рано кажеш.
У мене рано, я лише тепер устав.
Ага, то ти розвертайся та йди.
А куди?
Е, ну що ти, гроші, я тобі гроші нігде не дав і не дам.
Гроші ми давайте поки що. Гроші ми. Я то колядувати не знаю.
А тебе відкиляють.
То колядувати не знаю.
А ну на місце. Не кивай. Не твоє. Не
Мало смися буде, та пусти нас мало загріти.
А ну, хто гроші бере? Я, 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 я.
Ти чорт, чорт.
Мало, давайте я вас маленько помощу.
Ні, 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 не масти.
Та ручку вам.
Женя, не масти.
Так чому мало?
Заходи, заходи.
Та пустіть.
Іди, іди спати, вимасти.
У середу ти. Та йде вже. У середу чи ти на те світло по світлу.
Дай йому пуху, не неси. Не є. О, пішли.
Вже сніг падає. Що? Вже сніг падає, що вже не дощ, вже мороз є.
Ну, видно, вже приморозок.
А то гаряче.
Дай пусу не втерти.
Пішли туди до, до кума, до шинкарів.
Чуєте? Ось там десь чорт ходить. От справжній чорт приходив. Десь там, вже нижче в селі. Чуєте, колядують. Нас сусіди запросили на святвечір. Ось вони святкують шостого січня, і ми пішли трішки погрітися, ну і це дуже приємно. І як бачите, зустріли справжнього чорта. Ось познайомилися з такими закарпатськими традиціями. І навіть чорт хотів мене вимазати сажею своєю. Ну і дітей хотів вимазати. Ну дуже-дуже цікаво. І саме мені найбільше сподобалось це те, що вертеп пішов геть, і десь там внизу в селі чулося, як вони співали. І це дуже-дуже так атмосферно, коли падає сніг і там співають, колядують. Мені дуже це сподобалося. От, трішечки з вами поділився. Ну, а прийшов зараз до хатини. В хатині зараз сімнадцять градусів. Я ще трішечки підкладу дров і думаю, вже можна як то приходити і розстеляти ліжко. Отак. Ну, сьогодні теж багато вражень, хоча ми тут нічого не робили. Але, ну, хіба що сніг відкидали. Вогонь в печі майже вигас, але залишилося багато жару. Зараз ці дрова займуться і будуть горіти. Ось обігрівача електричного я не вимикаю, тому що потрібно, щоб все ж таки нагрілася ця хатина. Ну, але, але, от сімнадцять градусів. Ну, це вже краще, ніж було.
Зараз з гостини йдемо і погляньте, як гарно світиться наша хатинка. Малесенька, малесенька, але прекрасно світиться.